Знов сніг у березні, а ми ставимо зараз двері. От так вони з надвору виглядають. Тут буде демонтаж зараз. Не то. О. Так воно зсередини. Зараз роблю демонтаж, подивимося, що буде далі. Зроблений демонтаж. Березневий сніжок, той, що бузьки принесли. Так поки що виглядає.
A few moments later.
Ну що ж, ми закінчили монтаж. Так вийшло, що все вроді нормально, гарно і по феншую. Зараз покажемо, як воно відкривається. Відкривається досить непогано. Профіль алюпласт заводу Стеко. І зсередини ось такий вигляд. Хороший. З теплим порогом, ручка догори, герметично закривається. Заробити мінімальні.
Звертайтеся.
Посміхнись. А, ти на фоні квітів.